Днями у приміщенні музею історії міста Коломиї відбулася презентація рекомендаційного бібліографічного покажчика «Василь Рябий. Грані літературної діяльності». Він присвячений сорокаріччю літературної творчості поета, письменника, журналіста.
сорок років літературної діяльності, мені здається, що це вже курйоз. Чого? Тому що е, люди привикли оцінювати людину за е, прожитий проміжок часу, а іноді можна здійснитися протягом одної хвилини. І не треба чекати сорок років. Але оскільки я вибрав творчість і матеріальні пристрасті мене ніколи не цікавили, зрештою, як і політичні пристрасті, то моя любов до рідного слова, до жанру поезії, у мене є і прозові речі, але найбільш я виражаюся у поезії, то за цей час моя любов до рідного слова безмірно зросла. І якщо я колись раніше сумнівався у своїх е, творчих потугах, то сьогодні вже нема ніяких сумнівів, що це саме так, тому що половина життя прожита, але найкраща половина попереду. Так само, як кажуть, найкраща книжка попереду.
Василь Рябий – автор дев'ятнадцяти окремих видань та тридцяти чотирьох поетичних збірок. Окремі його вірші перекладені російською, румунською, англійською, італійською і французькою мовами.
Що може подарувати бібліотекар письменнику чи поету на ювілей? Звичайно ж, організувати, провести якийсь літературний захід. Але мені хотілося зробити щось для Василя Михайловича більше. І тому в мене така виникла ідея зробити рекомендаційний бібліографічний покажчик.
Також в рамках зустрічі свою книжку під назвою «Квітневий сніг» презентувала Вікторія Кохан.
Василь Михайлович є рецензентом моєї книжки «Квітневий сніг». Це є збірка життєвих історій, які друкувалися у коломийських виданнях «Вільному голосі» і «Коломийському віснику». В принципі, ця ідея належить зібрати це все, впорядкувати в книгу передусім моєму татові, почесному журналістові України. От, а далі, як кажуть, мене супроводжував Василь Михайлович. Це якраз і під час верстання книжки все підказував. І, ну, і бачите, довів до логічного кінця, вже, як кажуть, взяв під своє крило, коли ця книжка виходить на такий читацький загал.
Авторів привітали голова обласної організації Національної спілки журналістів України Вікторія Плахта, начальник прес-служби голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Тамара Лейб'юк та представники міської і районної влади і, звісно, колеги по перу. Секретаріат Національної спілки журналістів України нагородив Василя Рябого почесною грамотою, а також поет отримав відзнаку міського голови.
Варто зазначити, що напередодні цієї презентації бібліографічного покажчика Василь Рябий побував у загальноосвітній школі номер чотири, де спільними зусиллями вчителі і працівники Коломийської бібліотеки номер три для дітей організували зустріч учнів з Василем Рябим. Школярі пізнали багато цікавого про літературну творчість поета. Щодо творчої зустрічі в музеї, то вона відбулася у приємній атмосфері. Декламували вірші, лунала музика, спогади, і від цього всі присутні отримали море позитивних емоцій.